Уявіть, що ви граєте в MMORPG не заради нескінченного фарму, а щоб пережити епічну сагу, де ваші вибори змінюють долю світу. Персонажі стають друзями чи ворогами, а катсцени змушують плакати чи ревіти від захвату. На Reddit тисячі тредів, який MMORPG має кращий сюжет із сотнями коментів та голосів. І сьогодні в цьому відео ми розберемо з вами ТОП-10 MMORPG з найкращим сюжетом 2025 року. Від забутих перлин до королів наративу. Пройдемось по кожній без спойлерів, з думками спільноти, плюсами та мінусами. Якщо ви шукаєте гру, де історія важливіша за гринд, це відео для вас. Дивіться до кінця, бо ММО номер 1 змусить вас завантажити її негайно. І давайте поговоримо про те, чому сюжет в MMORPG – це ключ до серця гравця. У 2025 році жанр переповнений автофармом і pay-to-win, але топові проекти вирізняються лором, глибокими світами, де ти не просто фармиш, а живеш історією. На Games Radar та Reddit FF14 називають JRPG на стероїдах, ESO книгою Тамріеля, а Star Wars The Old Republic зоряними війнами з твоїм класом. Ми починаємо з номер 10 і піднімаємось до вершини. Номер 10. Lost Ark. Lost Ark – це корейський MMORPG від Smilegate, де сюжет розгортається як грандіозна міфологія. Ти арканавт, не перепутайте з іншим словом, який подорожує континентами, розкриваючи таємниці богів, демонів і забутих рас. Кожна раса має унікальну арку з катсценами на рівні голівудських трейлерів, озвученими зірками кей-поп культури і виборами, що впливають на фракції та альянси. Головний ланцюжок – це епічна сага про спасіння світу від хаосу, з твістами, які змушують переглядати попередні глави. У 2025 році оновлення Казан Архіпелаго додали свіжі сюжетні острови з міфами про вогняних духів, роблячи лор ще глибшим. Плюси сюжету: кінематографія топ, кожна катсцена як епізод аніме, динамічні квести з босами, лор розкривається поступово, мотивуючи фарм. Мінуси – це між главами довгий гринд. Pay-to-win елементи відволікають від історії. Спільнота на Reddit каже, що історія затягує як серіал, особливо расові квести. В оглядах 2025 року хвалять за відновлення лору після грин скандалів. Це ідеальна гра для фанатів азіатської фентезі і хто любить екшон з сюжетом. Номер 9, не повірите, ArcheAge. Нарешті я про цю гру згадав. ArcheAge – корейський sandbox MMORPG від Excel Games, де сюжет не тільки від девів, а й від гравців. Світ Аурабі з багатим лором про 5 рас, богів і стародавні війни. Головний квест – Подорож через континенти з інтригами, піратством і колонізацією. Але справжня магія в гільдійних війнах, де твої дії, будівництво замків, саботаж стають легендою сервера. Вибори впливають на політику фракцій, а події, як Naval Warfare, створюють епічні історії гравців. Номер 8 Blade and Soul. Blade and Soul MMORPG від NCSoft з сюжетом про помсту: ти воїн у світі Гонгун, де братство героїв бореться з імперією тиранії, демонів і зрад. Катсцени шедеври з хореографією боїв, озвучкою та твістами, що тримають у напрузі. Квести ланцюжки з виборами моральності, з новими катсценами. Плюси: емоційні твісти, бої як в кіно, азіатський лор з філософією. Мінуси: грінд між главами, pay to win у PvP і графіка вже застаріла. Номер 7. Secret World Legends. Secret World Legends від Funcom – містичний екшен RPG у сучасному світі, де є монстри, ілюмінати, вампіри, апокаліпсис, квести, детективи з пазлами, аудіодрами, міфами, ктулху, ацтеки. Ти агент таємного товариства, розкриваєш змови. Деякі сервери в 2025 році ще живі і з оновленнями. Є плюси: це унікальний лор, інтелектуальні квести, атмосферні локації, мінуси: це стара гра і спрощена бойова система. Номер 6. Lord of the Rings Online. Толкін, яким він мав бути, канонічна сага Середзем'я. The Lord of the Rings Online від Standing Stone Games – це MMORPG, яка з 2007 року занурює гравців у світ Толкіна під час подій Володаря Перснів, де ти граєш за героя паралельної історії, що переплітається з каноном. Допомагаєш братству Персня, зустрічаєш Гендальфа, Леголаса, Гімлі та борешся з орками в ключових битвах, таких як Хельмова Падь чи облога Мінас Тіріт. Головний сюжет – це епічна квестова лінія, яка поділена на томи та глави, як у книгах, від Брі через Шир, Рівендел і Мордор до пост-трилогії з Ангмаром, Гондором та Мірквудом. В цій грі багато плюсів. Це 100% канонічний Толкін з автентичними місцями, персонажами, діалогами та голосом оригінальних акторів, музикою Ченс Томас, як у фільмах, емоційними квестами, де потрібно рятувати Фродо чи весілля Арагорна. Є багатошаровий лор з ігровими книгами. Тут є 350 плюс годин епіку, і у free-to-play базовий сюжет безкоштовний, а VIP розблокує все. Із мінусів це повільний темп з читанням тексту, ну і, звісно ж, графіка 2007 року. Номер 5. World of Warcraft. World of Warcraft від Blizzard – це легендарне MMORPG з наймасштабнішим лором від першої частини, яка релізнулась в 94-му році, до сучасності, де кожна експансія кіношна кампанія з драконами, богами, демонами та епічними війнами. І плюсів тут тисячі квестів, NPC, книг, емоційні арки, кінематографічні катсцени, вибори фракцій. Ну а мінуси Вовки напишіть самі під відео в коментарях. Гра номер 4 – це Guild Wars 2 або GW2 від ArenaNet. Це динамічний MMORPG, де персональні історії та сезонні арки еволюціонують світ. Чим гра особлива? Бої динамічні, бігаєш, ухиляєшся, міняєш зброю, без нудного піди принеси 10 грибів чи вбий сотню кабанів. Світ живий, події скрізь, гільдії воюють за замки, World to World, PvP арени, графіка красива, маунти, крафт, будинки, весело грати соло чи з друзями, оновлення тут щоквартально, ком'юніті дружнє. Я хочу окремо зробити відео по цій грі, тому що мене зворушило, коли я зайшов в гру, і коли я опинився в стартовій локації, я побачив живу людину, яка мені сказала: "Я не NPC". Це був ментор, який просто стоїть на стартовій локації та дає поради та рекомендації новачкам, які ось-ось зайшли в гру. Для мене це щось було новеньке. І сьогодні, у 2025 році, щоб потестити цю гру для новачка, це топ. Гра безкоштовна, базова версія. Сюжет затягує як серіал, де кожен квест як якийсь перформанс. Напишіть також мінуси цієї гри, хто грав, тому що поки що я в цій грі зелений, мінусів я не побачив. Третє місце — The Elder Scrolls Online. ESO від ZeniMax Online Studios – це MMORPG, де ти занурюєшся в величезний світ Тамріеля за 1000 років до подій Skyrim. Граючи за героя з будь-якої фракції, який бореться з планами Молаг Бала на початку, а потім розплутує нові таємниці в кожній главі та DLC. Головний сюжет базової версії — це епічна війна за душі Тамріеля з тисячами квестів, які розповідаються як у Skyrim чи Oblivion. Інтриги, дракони, Даедра з повноцінною озвучкою та виборами, що впливають на фракції та персонажів. Кожна зона — це окрема історія з глибоким лором. Є книги, NPC, діалоги, руїни. Плюси — це глибина лору, вибори діалогів, озвучка, самостійні глави, плюс загальна сага, підтягнута графіка з оновленнями і екшен combat система, яка нагадує WoW. Із мінусів, що деякі квести є повторювальними і мало PvP контенту. Друге місце — Star Wars The Old Republic від компанії нині Broadsword, раніше це BioWare, це MMORPG у всесвіті зоряних війн за 3000 років до фільмів, де ти обираєш сторону: Республіка чи сітхи, і граєш за одного з восьми класів. Є джедайський лицар, сітх-воїн, імперський агент, контрабандист та інші. Ця онлайн-гра має унікальну персональну історію на сотні годин, де твої вибори, світла чи темна сторона, змінюють діалоги, компаньйонів та галактику. Головний сюжет базової версії — це холодна війна між фракціями після атаки на Корусант з актами про зраду імператора Вити та повернення Малгуса. Плюси — це тисячі годин повної озвучки, кінематографічні катсцени, вибори з наслідками, як у Которі, є окремі міні-історії, графіка модернізована і динамічні події. А тепер перше місце — король наративу. Це Final Fantasy XIV від Square Enix. Це MMORPG, де ти герой, що рятує світ від катастроф, з епічними сагами на рівні JRPG. Чим гра особлива? Катсцени, як у голлівудських фільмах, живі персонажі. Гра відкриває філософські теми: життя, смерті, спадщини, пам'яті, професійна озвучка, емоції, дружби, жертви. Графіка оновлена, є екшн комбат і цікаві рейди. І у висновку, друзі, ми переглянули 10 кращих MMORPG, і де історія — це не просто фон, а головна причина грати. Емоції та сльози Final Fantasy XIV, кіно, де ти плачеш і смієшся. The Old Republic – це твоя доля джедая чи сітха. Живий світ, що реагує у Guild Wars 2, твої дії змінюють Тірію. 30 років лору World of Warcraft, в якому Азерот вічний. Толкіен з каноном LotRO, в якому Середзем'я оживає, і дійсно у 2025 році сюжет – це порятунок жанру від нудьги, pay to win та мобілок. Можна пограти безкоштовно в базовій версії Final Fantasy XIV, Guild Wars 2, SWTOR, LotRO і знайди свою історію. І напишіть в коментарі, яка ж ваша ММО номер 1. Чи, на ваш погляд, сюжет важливіший за геймплей? Підписуйтесь, лайкайте, дзвоніть у дзвіночок, а наступне відео вже у розробці. І до зустрічі з вами в Тірі, в Тамріелі чи, можливо, в Азероті. Бувайте!